Вітаю, друзі! У межах проєкту «Університет для учнів» я, доцент кафедри теорії і практики журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка Мирослава Рудик, запропоную вам цікаву тему «Блог як різновид медіа» в контексті журналістикознавчих досліджень. Світ медіа істотно змінився від моменту винайдення письма, книгодрукування, перших газет, появи радіо і телебачення до революційного впровадження в наше життя інтернет-технологій. Разом з тим змінився і підхід до журналістики, і масового спілкування, і творення медіаконтенту. На стрімкий розвиток блогінгу вплинули процеси глобалізації, масової інтернетизації та конвергенції. У світі змінився підхід до окреслення поняття медіа. Свого часу на цей статус могли претендувати лише традиційні ЗМІ – телебачення, радіо і преса. Однак з розвитком демократичних процесів, плюралізму думок, виходу інформації за кордони конкретної держави чи місцевості почали з'являтися альтернативні джерела інформації. Сприяли цьому і внутрішньодержавні процеси. Наприклад, це медіаприватизація, олігархізація, коли ЗМІ стали не лише ретрансляторами інформації, а складовою частиною медіабізнесу і великої політики, таким чином втрачаючи довіру аудиторії. Саме тому зросла популярність блогерів як незалежних комунікаторів, лідерів думок, експертів різних галузей, аналітиків та інтерпретаторів інформації та творців медіарозваг, які за допомогою популярних платформ, блогінгу діляться і власним досвідом, і поширюють суспільно корисну інформацію, продукують також розважальний контент. Отож, сукупність блогів ми називаємо блогосферою, а усі блоги можна поділити за такими критеріями. Наприклад, за ресурсом розміщення. Це власний блог, сайт, рубрика в інтернет-ЗМІ чи платформа для блогерів. За авторством це особистий блог, колективний, корпоративний, примарний, тобто блог з нікнеймом. За наявністю мультимедіа, текстовий блог, фотоблог, аудіоблог, відеоблог та блоги змішаного типу. Бачимо, що теж можна поділити і за особливостями змісту.
Це власний контент або контент, який ми поширюємо з іншого джерела. Більшість блогерів розміщують власні матеріали у своєму блозі, але інколи теж діляться і вторинною інформацією. Теж діляться блоги і за тематикою. Може бути блог історичний, політичний, економічний, мистецький, тревел-блог, лайфстайл-блог тощо. Блог може бути і змішаної тематики, коли автор говорить на різні теми, і на професійні, і на особисті. І за функціональним призначенням. Це інформаційно-аналітичний блог, розважальний, освітній, експертний, б'юті-блог, блог про життя. Сьогодні блог – це сукупність інструментів масової комунікації для задоволення інформаційних потреб аудиторії. А саме, це оперативне інформування, це також корисний контент, це доступність інформації 24/7, це фото і відеоконтент, тобто мультимедіа, поклики на перше джерело, гіперпосилання. Це також тісний контакт з аудиторією, яку ми називаємо інтерактивність. Можливість поділитися також інформацією зі своїми друзями. За понад десяток років розвитку української блогосфери зросла кількість як самих блогерів, так і платформ для розвитку блогерської діяльності. Сьогодні блогером вважається кожен. І школяр-тіктокер, і бабуся, що ділиться унікальними кулінарними рецептами, і відомий письменник, і маловідомий інструктор, і ігроман, і вмілий риболов, і, власне, багатодітна мати. Словом, тільки лінивий або зовсім неохочий не спробував себе у ролі блогера. Чинники, які спонукають до блогерської діяльності, це насамперед віртуальність, інтерактивність, самосвідомість, самоактуалізація. Сьогодні блогосфера набирає ваги як середовище активної соціальної дії. З'являються блогери, справжні лідери думок, їх блоги не просто читають, їм довіряють, іноді більше, ніж стандартним ЗМІ. Усе це призводить до того, що на блогерський текст з грамотною інформаційною компонентною накладаються вимоги журналістської якості, які наближають блоги до професійних журналістських стандартів. Насамперед, це є оперативність і актуальність, також достовірність, точність інформації, її повнота, балансу думок і об'єктивність. Стандарти необхідно сприймати не тільки як певні обмежувальні рамки, а як етичні кордони для будь-якої відповідальної інформаційної діяльності, які оберігають таку тендітну і водночас потужну матерію, як довіра і повага читача.
Що ж таки спонукає до блогерської діяльності? Насамперед, це масова інтернетизація, доступність платформ для блогерства, це креативність аудиторії, бажання самореалізації, самопрезентація, також заробіток, поширення ідей. Блогінг дає великі можливості для розвитку авторського «я», допомагає реалізувати внутрішній потенціал, прагнення, мрії, потребу бути почутим, адже блоги пропонують більш автентичний спосіб комунікації, свіжий і спонтанний, чимось подібний до взаємодій віч-на-віч, але, звісно, не здатний цілком замінити живе спілкування. Подібність визначається в цьому аспекті, що в умовах реального часу відбувається комунікація між автором і адресатом, миттєві емоційні реакції чи коментарі, жваві дискусії між споживачами контенту. Для того, щоб блог став успішним, слід враховувати кілька важливих аспектів. Насамперед, це цікава оригінальна інформація. Друге – це важливий зміст і форма. Корисність інформації, зрозуміла мова, візуалізація і контакт з аудиторією. Щодо технічних та організаційних чинників популярності блогів, то слід звернути увагу на назву, регулярність постингу, ключовики, семантичне ядро, що допоможе отримати першість у пошукових запитах, вдалу структуру і простоту тексту, зворотній зв'язок з аудиторією. Адже ведення блогу прямо пропорційно залежить від докладених до цього зусиль. Блог – це насамперед майданчик для спілкування з вашою аудиторією, тому не варто забувати, на кого ми орієнтуємося. Для цього знадобиться відоме в журналістиці правило наближення інтересів. Для просування блогу використовують соціальні мережі, що допомагають швидко поширити інформацію. Також дають змогу орієнтуватися на особисті контакти, що значно посилює довіру до інформації, яку ви поширюєте. Блогосфера дедалі більше набирає популярності. Блогери стають авторитетами, експертами, брендами, лідерами думок, до яких дослухаються навіть у банальних питаннях. Сьогодні блогер – це не лише про якісний текст, а насамперед про інформаційні технології, аналітику, контент-стратегію, просування і рекламу. Це сукупність різноманітних характеристик і розуміння того, як працювати з інформацією у сучасному світі. Друзі, дякую за увагу! Сподіваюся, що почута вами інформація буде для вас корисною для успішної роботи у сфері блогінгу.